Нові люди, я вас всіх вітаю, компанія «АгроВсесвіт».
Скажи, хто ми?
Сьогодні ви попали на офіційну презентацію від компанії «АгроВсесвіт» від імпортера першої в Україні якісної первинної крапельної стрічки «Атейп» <clears throat> білого кольору. А не ще й не просто білого кольору, а ще й ребристої, друзі. Це просто <clears throat> хтось там шматочки ми відрізали. Дивіться, як виглядає структура. Дивіться, який класний колір. Воно відлякує шкідників, воно захищає від пошкоджень, захищає від сонячних опіків. І це все в одній крапельній стрічці «Атейп». І не тільки, вона ще й двослойна технологія, друзі.
А найголовніше забув.
Найголовніше.
Яка ціна?
Ціна, друзі, ціна на цю бухту зараз діє безкоштовна доставка на всі наші ребристі крапельні стрічки. Ну, ребристі, чесно кажучи, я не знаю.
Ти знов забув, яка ціна?
Ціну зараз скажу. У мене чогось от назва ребристі пішло, напевно, з презервативів. От щось мені так показалося, що тут ці лінії якось воно так пов'язано. Дивіться, 8 міл крок 20, бухти по 1 кілометру, 1890 звичайна, ця біла покращена 2249. А 8 міл <clears throat> крок 20 по 2,5 кілометри, чорна, так само ребриста, коштує 4999. Та 8 міл крок 10 по кілометру, біла коштує 2499. На всю цю капельну ленту діє безкоштовна доставка.